Ми працюємо влітку. Більше того, ми вважаємо, що літо – це один з найкращих періодів для того, щоб взяти фокус англійську, тоді, коли менше навантаження в школі та менше інших активностей. Ми розуміємо, що діти можуть сказати вам: я хочу кататись на велосипеді і гуляти з друзями, а не ходити на уроки. Тому у нас є відповідь. Саме на літній період у нас є спеціальні курси, які мають менше структури та граматики, вправ і більше практики, діалогів та розвитку лексики. Це якраз момент, коли можна отримати задоволення від англійської мови, зрозуміти, а для чого ж я вивчав всі ті правила, вивчала всі ті правила протягом року, поспілкуватися і вийти в вересні місяці на новий рівень розуміння, а що ж таке для мене англійська мова. Саме цього я бажаю вашим дітям. Ви можете запланувати відпустку, якщо навчалися цілий рік на граматичному курсі одночасно з вашим викладачем, є відповідні чапи, літні канікули, і провести літо з користю.